Вітаю усіх на Білоцерківському авторинку. Погляньте, яке класне авто до нас заїхало на продаж. Це Nissan Rogue 2016 року випуску за просто дуже класною ціною, всього 11 900 доларів. А за такі кошти ви отримуєте просто офігенну тачку в чудовому стані, максимально повністю обслужену. Погляньте, як вона класно виглядає, яка прикольна LED-оптика, диски. Ну, авто, правда, виглядає дуже ефектно. Тут у нас 2,5 бензиновий двигун, сюди можна поставити газ, і авто стане більш економним. Але і так воно дуже надійне, дуже класне, не підведе вас в будь-яких ситуаціях. Пробігу тут всього 102 тисячі кілометрів, автоматична коробка. Давайте ми заглянемо всередину. Автомобіль працює чітко та без помилок. Погляньте, який охайний салон, доглянутий, дуже приємний на дотик. Є підлокотник з підстаканниками, механічне регулювання, мультикермо, також маємо круїз, електропакет, є також регулювання дзеркал. Маємо вже таку мультимедію. Ми можемо керувати нею за допомогою кнопок або керма. Так, є кондиціонер, AUX, USB, підкурювач. Так виглядає коробка передач. Позаду тут просторо, багато місця, тож цей автомобіль можна сміливо назвати сімейним авто. Також для зручностей в паркуванні є камера заднього огляду. Погляньте, який величезний багажник. І також є докатка. Тож можете прямо зараз же відправлятися в далеку подорож. А цей супер надійний автомобіль за дуже низькою ціною, нагадую, всього 11 900 доларів, ви можете придбати у нас на авторинку. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Тож чекаємо вас на особисті огляди та тест-драйви.